Запорізький напрямок, до якого зараз прикута увага, активно готується до оборони. Фортифікаційні споруди та окопи риють на першій, другій та третій лініях оборони. У разі прориву на ворога чекає багато неприємних сюрпризів. Про це нещодавно заявив Іван Федоров, голова Запорізької військової адміністрації.
Ну а наші журналісти на власні очі побачили, як готується область до оборони.
На Запоріжжі повним ходом риють окопи.
Це один із численних зводних опорних пунктів, на якому виконуються зараз фортифікаційні роботи.
Зигзагоподібні окопи на одній з ліній оборони. Військові кажуть, це давно перевірений спосіб захисту.
Коли снаряд зривається, його осколки розлітаються у різні сторони. І тому, якщо ми будемо рити прямою траншеєю, то ймовірність ураження особового складу набагато більша.
Ось таким чином зараз укріплюють Запорізьку область, запорізький напрямок. До цього залучають цивільних.
Микола Лука ще рік тому працював комунальником. Тепер риє окопи на екскаваторі.
Ну, хто на фронті, а хто тут.
Фронт звідси в кількох кілометрах, каже, дружина телефонує щогодини.
Каже, дзвони мені кожен час. Хвилюється за мене. Тільки дурний не боїться.
Військові контролюють весь процес будівництва.
З цієї сторони у нас виходить стінки самої конструкції, то тут у нас железобетонні патерни, вхід в саму железобетонну конструкцію.
А так згодом ці окопи мають виглядати.
Ще одна лінія оборони на Запоріжжі – зігзагоподібні траншеї. Їх обшивали ось таким геотекстилем. Це для того, щоб волога менше потрапляла всередину.
Вогнева точка тут вже готова.
Бетонні плити монолітні, вона береже від протитанкових гармат, проти уламків від артилерійських снарядів тут безкомпромісно.
А це ми вже в протитанкових рвах. Їх на Запоріжжі вирили кілометри. 4-метровий завширшки і 1,5 у глибину. Має зупиняти важку техніку.
Це вже випробовано часом і перевірено на практиці.
Встановлюють на Запоріжжі так звані зуби дракона для затримки танків. Так само, як і ці колишні залізничні шпали. Ними всіяні кілометри запорізьких полів. Та все це ще не кінець. Всіх секретів військові не видають. Готують неприємні сюрпризи для ворога.
Це є комплекс вибухових і невибухових загороджень, це протитанкові рови, міні-поля.
Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.